Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання. Ось і закінчується зима. Вже зовсім скоро прийде весна. Але давайте на згадку про зиму пригадаємо, яка зима. Вона холодна, сніжна, морозна, довга, біла, новорічна, крижана. Скільки гарних слів можна сказати про нашу зиму. Але, незважаючи на всі негаразди, зима – чудова пора року. Пропоную сьогодні на занятті намалювати останній зимовий пейзаж.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарба коричневого, синього та зеленого кольору, стаканчик із водичкою та серветка. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у синю фарбу і починаємо малювати кучугури. Та потім їх розфарбовуємо. Ось такі кучугури у мене вийшли. А тепер будемо малювати дерево. Вмочуємо пензлик у водичку, потім у фарбу коричневу і малюємо стовбур спочатку нашого дерева. А тепер намалюємо гілочки. А тепер намалюємо ялиночки зліва від дерева і справа від дерева. Беремо, вмочуємо у водичку пензлик, потім у зелену фарбу. Починаємо малювати. Спочатку справа стовбур, а потім гілочки. І зліва таку ж саму малюємо ялинку. Стовбур і гілочки. А тепер візьмемо серветку, зімнемо її, потім вмочимо у синю фарбу і будемо малювати сніг. По всьому аркушу папера. Дітки, ось така картина у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!